Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Соляр Микола Олексійович, солдат, доброволець, патріот, позивний «Соляр». Народився дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в місті Дніпро у родині залізничника Олексія та швачки Людмили. Виріс у мальовничому селі Долинське, серед працьовитої багатодітної родини з глибоким корінням, де історія пращурів була сповнена таємниць і боротьби. Вихований бабусею Ольгою Петрівною, Микола змалку проявляв відповідальність, допитливість і щиру любов до України. З дитинства мав хист до навчання, акторський і танцювальний талант, був душею шкільної самодіяльності. Навчався у Миколаївській середній школі номер один, а згодом у Вінницькому коледжі залізничного транспорту, де здобув фах пожежника. Став кандидатом у майстри спорту з пожежного спорту, здобував перемоги на всеукраїнських змаганнях. Вищу освіту здобув у Харківському виші. Микола захоплювався історією, старожитностями. З батьком ходив на полювання, знайомився зі зброєю. З дитинства майстрував дерев'яні шаблі, а згодом шукав артефакти. Казав, я ніби готувався до війни з дитинства. Одружився зі Світланою Гладунець, коханням усього життя. Виховав сина Назара, гідного продовжувача роду, студента Львівського університету. Працював залізничником, мав щирі стосунки з колегами, жив у селі Гулі, товаришував із сусідами. Завжди був чесним, працьовитим, відкритим. Був представником правого сектора Миронівського району. З початком війни у дві тисячі чотирнадцятому році активний учасник Революції Гідності. Як представник правого сектора возив волонтерську допомогу взимку дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років. З травня дві тисячі п'ятнадцятого року доброволець батальйону «Донбас». Служив у двадцять четвертій, сто двадцять восьмій, а з дві тисячі дев'ятнадцятого у сімдесят другій бригаді імені Чорних Запорожців. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року знову в строю. Добровільно, без вагань. Його слова: колаборантів і сепаратистів на перегній, а не на перевиховання. Брав участь у визволенні Київщини, Сумщини, Харківщини, потім бої під Вугледаром. Загинув героїчно двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року біля села Павлівка Волноваського району, виконуючи бойове завдання. Півтора року мав статус зниклого безвісти. Родина вірила, чекала. Та Д Н К підтвердив, Микола повернувся додому. Похований двадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року біля бабусі Ольги, як заповідав. На похороні батько Олексій провів сина по-козацьки, наніс солярний знак, укрив домовину червоно-чорним прапором, промовив: «Відправляю золотую лодію на луки сварожі із захисником нашим, який розумом, думками, силою, животом своїм захищав нас до останнього подиху».
Миколу пам'ятають як сміливого, чесного, відданого воїна. Його серце було сповнене любові до родини, України, побратимів. Він був тим, хто не боявся йти в бій, хто завжди був поруч, хто залишив слід у серцях. Газета «Незборима нація» історичного клубу «Холодний Яр» вшанувала пам'ять Миколи Соляра статтею «Козак Божий Микола» як палкого патріота, онука Корнія Соляра, козака армії У Ен Ер. Більше інформації про Миколу Соляра можна дізнатися в електронній версії газети «Незборима нація» історичного клубу «Холодний Яр» номер вісім за дві тисячі вісімнадцятий рік та номери десять і дванадцять за дві тисячі двадцять четвертий рік. Він герой, він незборима нація, він наш біль, наша гордість, наша пам'ять. Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою.